Асус, якого хріна? От якого хріна? Я тільки но зробив огляд на Asus рог Strix на п'ятдесят дев'яносто крутелезного вісімнадцятидюймового ноутбука, а Asus бере і робить так тихесенько, випускає у світ свій новий ноутбук, також Asus рог Strix джі шістсот п'ятнадцять. Що ви думаєте, двадцять п'ятого року на п'ятдесят вісімдесят. І це класне рішення, бо п'ятдесят дев'яносто трохи мав таку собі кусучу ціну. <laughs> Ну так я сказав. А, цей коштує дійсно менше. Це шістнадцятидюймовий красень. Дивіться, з яким екранчиком, з якими кутами огляду. А, п'ятсот ніт у нас яскравість Nebula Display, як його називають. Звісно, з усіма фішками Aura. Так, ми бачимо, так, у нас все красиво, все класно. Давайте там навіть відкриття однією, там, одним пальцем, як вони полюбляють, там маководи, там нам казати, що у, у Asus там немає чогось. <laughs> Це все фігня. З дійсно класною конфігурацією, ну давайте його закриємо і подивимося, що в ньому є. В ньому Core Ultra дев'ять, двісті сімдесят п'ятий проц, досить непоганий, п'ятдесят вісімдесят мобільна версія, два терабайти ес ес ді-шника, різноманітні формати пам'яті, тобто можна їх і розширити, але це ми все поглянемо, коли підемо вже його тестувати. Я подив-, я покажу вам, що заявляє нам виробник. Зараз ми з вами подивимося, що в ньому є з інтерфейсів. Ми бачимо тут дві ю ес бі-шечки. Зверху металева в нас кришка. Тут в нас все охолодження зроблено, тобто дифузори, ми бачимо охолодження, ребра радіатора. В нас LAN джей сорок п'ять на два з половиною гігабіта, це порт живлення. У нас ейч ді ем ай є, ю ес бі-шечка і два Thunderbolt п'ять. Звісно, є вхід під, чи вихід під три п'ять гарнітурку. Це ще не все. В нас є ось такий блок живлення. Дивіться. ей сі адаптер. Так, так, так. двадцять вольт, дев'ятнадцять ампер, триста вісімдесят ватт. Звісно, його потужність трохи менша, бо він ще дає через Type-C швидку зарядку. О, окрім цього, окрім цього, а ну, давай, знаєш що, є в нас якась підложка, щоб я показав хлопцям, що ві-, що можна з цим, е, ноутбуком робити. Так, дивіться, я вам відразу кажу, що як і у старшої моделі, його можна, його можна отак от одним рухом відкрити і модифікувати, чистити. Опа! Бачили, е, у нас зажглася красна, е, така панелька, і він від'єднався повністю від живлення. Щоб ви зрозуміли, для того, щоб увімкнути живлення, ви повинні будете його під'єднати до двісті двадцять вольт. Е, у даній конфігурації стоїть один ес ес ді-шник, можна поставити два ес ес ді-шника, він може працювати у RAID нуль.
Тут в нас стоїть дві планки пам'яті, ми бачимо, так? Об'єм потім і тип подивимось. Intelligent Cooling – це багаторівнева, багаторівневий радіатор з трьома кулерами, який забезпечує дійсно прикольне охолодження. Ну, у вісімнадцятидюймовій моделі там зовсім все прикольно було. було. Тут ми подивимось, як це в нас буде з цією моделькою. Давайте закриваємо. Закриваємо також все. Все, що потрібно було зробити, це просто-напросто ось так його закрити. Що в нас є ще у комплекті? А, ну, окрім а, цього, давайте я зараз вам покажу. Окрім цього, є ще фірмова сумка, рюкзачок ось такий, дуже крутелезний, класний. Один з моїх улюблених, до речі. І що в нас там ще нам поклали? Я <laughs> дуже великий, це мій постійний робочий асус рог. В мене є ще дуже старий асус рог. А покажемо хлопцям? Покажемо? Поки я відкриваю. А ну давай. Зможеш дістати, поки я відкриваю коробочку? А, лисичка зможе, лисичка зможе. Так, тут в нас... Ага, є адаптер. <laughs> Щось там у лисички падає. А знаєте, що падає? Apple MacBook Pro... А, ні, Apple MacBook джі чотири. Ага, ага, лисичка, давай, давай.
Одною рукою.
Тримай, тримай, тримайся. Дивіться, в мене є ось такий асус рог. Ви розумієте, скільки йому років? Йому двадцять років.
Скільки він важить?
Дуже багато. Він важить, мабуть, кілограм три з половиною, чотири кілограми.
Однією рукою я не більше, здається.
Навіть, навіть, можливо, більше. І на той час це дуже було, було круто. Я вам скажу, мені вже писали, як він називається. Я зроблю огляд, я вам обіцяю, у мене такі ретро-огляди. Але в нас у комплекті є ще ось такий блок живлення на сто ват. А, від Asus можна у звичайний Type-C увімкнути. І, наприклад, якщо ви хочете десь просто попрацювати, а не грати, на ньому грати не можна буде, то він також може, можна буде його використовувати. Для нього є навіть окремий дріт, ось такий для подорожей. А, класна річ. А, давайте так, ми зараз переходимо, ми зараз переходимо, подивимось його конфігурації, які є, скільки коштує, де можна купити, а потім потестуємо і зробимо висновки. А ми там і зробимо ці висновки. Так, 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 на фірмовому сайті відразу бачимо ціну. Так, ціна набагато дешевша, ніж вісімнадцятидюймова версія на п'ятдесят дев'яносто. Давайте подивимося, що пише нам виробник. Ultra дев'ять двісті сімдесят п'ять ейч ікс і ар ті екс п'ятдесят вісімдесят. До речі, зараз ми подивимось з вами на характеристики, а там буде ще версія на п'ятдесят сімдесят Ti. Тобто є дві конфігураційні версії. Ось, будь ласочка. До них повернемось е, трохи пізніше і подивимось на ціну кожну, кожної з версій.
Ну, давайте загальний огляд подивимось. Так, так, так. Ультра дев'ять, GeForce п'ятдесят вісім, до тридцяти двох гігабайт, хоча в мене шістдесят чотири версія, можна розширити шістдесят чотири максимальний, два терабайта P C I Express чотири. До речі, можна ще два поставити. Ми з вами бачили, розібрали, одне місце є. двадцять чотири ядра, двадцять чотири потоки до вісімдесят ват T D P до п'ять і чотири гігагерц у режимі турбо. І сама по собі максимальний T G P сто сімдесят п'ять ват з Dynamic Boost, тисяча триста тридцять чотири тераопс, це стосовно штучного інтелекту, з під, саму, саме R T X, з підтримкою D L S S чотири. І, звісно, ви знаєте, стільки такий F P S видає зараз D L S S чотири на самих-самих таких дуже крутелесних іграшках. Ну, це ми бачили, як ми його розібрали. Це ми добре побачили. Система Q-Latch – це твердотільні накопичувачі М два, дуже компактні і універсальні, при цьому традиційна система кріплення передбачає крістки стійки та гвинти. А крихітні стійки та гвинти. Апгрейд накопичувачів, апгрейд оперативної пам'яті, сучасні інтерфейси. До речі, Thunderbolt п'ять. За Thunderbolt п'ять велике дякую, тобто це так на розвиток собі. А тепер охолодження з випарною камерою, довга випарна камера, три фант, це три, три в нас кулера і до п'ятнадцяти градусів нижче. Так, а тут у нас пішло, поїхало сам по собі екран. двісті сорок герц три мілісекунди. Ну, три мілісекунди це е, потрібно його турб-, ну, не турбувати, а, скажімо так, в овердрайв режим вводити. сто відсотків покриття D C I P три. До речі, можна робити кольорокорекцію, монтаж, е, наприклад, там що для дизайнерів щось з фотографіями робимо, працювати. п'ятсот кандел на метр квадратний, A C R технологія і Dolby Vision, звісно, в нас Dolby Vision екранчик з Nvidia G-Sync. До речі, технологія A C R, це вона, знаєте, як воно називається, там два шари плівки, два шари плівки, і вона в нас не матова, але анти-, антиблік повний, тобто немає бліків. Ну, Dolby Vision, це ми бачили, сертифікація Pantone і Nvidia G-Sync, а, до речі, що TÜV сертифікат є. Вишуканий дизайн, це, це, це все теж ми побачили, і ауру також ми з вами е, теж вже бачили. Батарея дев'яносто ват годин, але ну, давайте будемо чесні, дев'яносто ват годин у ігровому режимі це дуже-дуже мало. Стосовно робочого ноутбуку, то тут питань нема, буде працювати. І Wi-Fi сім є, до речі, два з половиною гігабіту ми перевіряли, повні два з половиною гігабіти. А, давайте характеристики подивимось, що в нас там є. Версія, яка в мене, вона коштує двісті тисяч гривень, сто дев'яносто дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, а на п'ятдесят сімдесят Ti коштує сто сорок дві дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І там в нас а, така сама Ultra дев'ять двісті сімдесят п'ять H X, е, і, до речі, Там тільки в нас різні, різниця у відеокартці п'ятдесят сімдесят Ti, а тут п'ятдесят вісімдесят. Нейронний процесор однаковий, шістнадцять дюймів. А, слухайте, ну тут, знаєте, у чому прикол? Там в нас Full ейч ді плюс екран, там тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті шістнадцять на десять ай пі ес level, S R G B сто відсотків, а тут в нас йде два і п'ять ка екран, е, теж шістнадцять на десять, і тут у нас все вже по-іншому, трохи прикольніший екранчик. Там базова пам'ять шістнадцять, ді ді ар п'ять п'ять тисяч шістсот до шістдесят чотири гігабайти можна туди втулити, а тут в нас тридцять два стоїть базова, ну в мене шістдесят чотири вже поліпшена. Слухайте, все прикольно, все прикольно, будемо зараз з вами, будемо зараз з вами переходити і подивимося, що він може у іграшках, саме у тій роздільній здатності, яка є на цьому екрані у два п'ять ка екрані. До речі, п'ятдесят сімдесят на Full ейч ді це просто топ буде. Не знаю, для кого там неважлива та щільність цих пікселів, то я раджу брати відразу шістсот п'ятнадцять на п'ятсот, на п'ятдесят сімдесят Ti. Ну що ж, переходимо далі. Починаємо відразу з пабг. пабг у, давайте так, дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот. Найвище налаштування графіки, і поїхали відразу пошмаляємо. Це, звісно, тренувальний режим, бо в мене, ну, вже так, так рейтинг підпортив на цих тестах, а з, з моїм шмотом ви бачите, що пограти у пабг я обожнюю, так? І він доходить до триста п'ятдесят еф пі ес у таких пустих місцях, а якщо піти, наприклад, там у якісь місця, де є е, побільше в нас е, якихось дрібних деталей, то там буде до ста шістдесяти еф пі ес падати. Ну, давайте по рухомих якихось мішенях постріляємо. Самі будемо у руху знаходитися. Ну, давайте, поїхали. Там, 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 там. Все є. Все є. І тут в мене якби питань нема. А, в нас навантаження на відеокарту йде сорок вісім сорок дев'ять відсотків. А, усі дані є, ви можете дивитися, нічого ми ховати не збираємось, тому... А ну давай, де там в нас мішенька? Ну давай, там, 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 там. Та ні, все, все класно. Ну і, звісно, Кіберпанк. Кіберпанк в нас йде також, ми бачимо дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот. Графіка в нас Ray Tracing Ultra, ді ел ес ес у нас на Super Resolution. І давайте так, Frame Generation в нас, генерація кадрів в нас вимкнена. Стартуємо бенчмарк. От все при вас, от живесенько, все наживо. А ну, чекаємо, нічого не вирізаємо, хлопці, це я своїм монтажникам кажу, щоб люди бачили, наскільки це працює цікаво. Для мене п'ята серія, ну, п'ятдесята серія ар ті екс, вона досить цікава, особливо в мобільному виконанні. Тут в нас сто сорок три, сто сорок чотири, сто сорок вісім, сто п'ятдесят. Е, прикол? Прикол. <laughs> Слухайте, дійсно цікавий момент. На Ray Tracing Ultra він спокійнесенько тягає сто сорок сто п'ятдесят. А що такий великий результат, а? Це прям дуже. В мене такий цікавий не був на п'ятдесят дев'яносто. Класно бігає, зовсім класно. От мені подобається, як о, у цих тестах воно там оці тіні, оце відображення цих променів, там оцей о, якийсь туманчик, воно фух, таке клас, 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 красиво, просто пипець. До ста дев'ятнадцяти, а, ну тут вже пішло, пішло до ста еф пі ес воно просідає, сто чотири, ну є як є також. Але ультрагеймінг на стандартному роз-, на стандартній роздільній здатності цього монітору нам забезпечений. Так, це все в нас завдяки тому, що тут встановлено, звісно. Давайте так, ми оберемо ар ті екс п'ятдесят вісімдесят відеокарту. О, все. ар ті екс п'ятдесят вісімдесят, лептоп джі пі ю. Це в нас джі пі ю джі бі двісті три, п'ятинанометровий з шириною шини двісті п'ятдесят шість біт. А, до того ж, він в нас, ой, блін, це ці підказки, на джі ді ді ар сім Samsung шістнадцять гігабайтів. І процесор у нас Intel Core дев'ять двісті сімдесят п'ять ейч ікс, Arrow Lake, і в нас він виходить двадцять чотири потоки. двадцять чотири ядра, двадцять чотири потоки. Пам'ять у нас ді ді ар п'ять шістдесят чотири гігабайти, чотири канали по тридцять два. Ну, тут трохи не так, вона двохканальна, але кожна ді ді ар п'ять пам'ять може працювати у субканалах внутрішніх по тридцять два біта. Тому і кажу, там чотириканальна, ні, це два канали по, з двома субканалами. Давайте забенчимо цей, цей е, процесор. Процесор дійсно потужний. Так, давайте порівняємо і, в принципі, з чим ми можемо його порівняти. Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят, шістнадцятиядерний, тридцять два потоки, в принципі, навіть не дотягує. Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот кей трохи обгоняє цей процесор. І тепер уявіть, це двадцять чотири ядра, тридцять два потоки. А у нас двадцять чотири ядра, двадцять чотири потоки. Тобто це дуже потужний процесор. Якщо вже казати про потужність, дивіться, цей в нас ноутбук набрав п'ять тисяч шістдесят три бали у DirectX дванадцять, у три ді Mark, саме у Steel Nomad, і він показує, що це вище, ніж середній бал. Давайте розкриємо трохи, ну, ми бачимо тут у нас роздільну здатність дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот. Тест проводився, все-все чесно. По частотах, по температурах і частотах. Температури в нас сі пі ю нагрівався, ну давайте, пікове значення було дев'яносто дев'ять, я, я кажу, як є. Але середнє значення вісімдесят, сімдесят, вісімдесят, сімдесят, вісімдесят два. Так, пікове значення вісімдесят сім, вісімдесят, сімдесят сім. Ну, а що ви хотіли? Засунули е, процесор такий досить потужний у столь компактний корпус. Я думаю, ну, з ним нічого не буде. З ним нічого не буде, вони на то розраховані. Е, і джі пі ю в нас е, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один максимальна температура була. Тепер по частотах. По частотах е, в нас спокійнесенько процесор досягав п'ятдесят один, е, п'ять тисяч сто вісімдесят сім мегагерц. джі пі ю досягав, а ну давайте тут пікові значення, дві тисячі триста десять, ну і джі пі ю Memory Clock був тисяча сто двадцять п'ять, тисяча сімсот шістдесят два, і тут пікова тисяча триста вісімдесят сім. Нормально він проходить тест, навіть тут немає сенсу дивитись про, про ті показники еф пі ес, які воно тут рахує дуже приблизно. Stalker два. Графіка епічна, ді ел ес ес на якість і створення кадрів на автомат, все стандартне. Так, сто сорок, сто тридцять, сто сорок два еф пі ес. А слухайте, знаєте, що саме прикольне? Що не дуже відрізняється від п'ятдесят дев'яносто, і тут, скоріш за все, вже обмеження самої іграшки. Ну, п'ятдесят дев'яносто Mobile, скажу так. А ну давайте макове поле завантажимо. Знаєте, саме ліпше тестувати саме на маковому полі, там дуже-дуже багато цих дрібних деталей і е, саме таке, знаєте, кольоровий простір такий прикольний. Давайте. Ось, оці е, літаючі пелюстки, от саме із-за них я так, в принципі, тут і тестую. Давай, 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 стій, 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 побіжали, побіжали. Є, пройшли. Е, сто шістдесят, сто шістдесят три, сто шістдесят п'ять еф пі ес. В принципі, та своєму, я вам скажу так, дійсно, не, не дуже велика різниця по графіці з п'ятдесят дев'яносто Mobile. А тепер навантаження дев'яносто сім відсотків, процесор тридцять п'ять відсотків навантаження. Все плавнюсінько, все класне, мені дуже-дуже подобається. Якщо говорити про а, само керування цим комп'ютером, то в нас є тут, звісно, Armoury Crate, де ви можете керувати і аурою, аурою Sync, і шпалерами аура, і профілі сценарій, макроси, бібліотеки іграшок, і до того ж ви тут можете обирати режими, винду, тихий, продуктивний, турбо чи вручну налаштовувати. Тут ми бачимо з вами саме температуру процесору, можемо калібрувати, можемо керувати профілями сценаріїв. Тобто, наприклад, ви запускаєте якусь іграшку під якийсь профіль, у вас там вимикається, наприклад, тачпад, вимикається клавіша Win, чи там панель переходить у режим овердрайв на три мілісекунди. Тобто все буде залежати, тут навіть конфігурації там аури можна під кожну іграшку, під кожний профіль ставити. Сам по собі Armoury Crate представляти не треба.
Якщо казати про е, мережеві здібності цього, е, скажімо так, ноутбуку, то ми бачимо зараз на Wi-Fi п'ять гігагерц один, е, ну, тисяча двісті шістдесят на завантаження. Е, давайте подивимось. Звісно, це не ш-, це в нас не Wi-Fi сім шість гігагерц, це в нас Wi-Fi шість п'ять гігагерц, сто шістдесят мегагерц на сорок четвертому каналі, один і два на один і чотири. Більш ніж достатньо, але ми зараз, знаєте, що під'єднаємо з вами ще LAN джей сорок п'ять до нього. Дуже цікаво подивитись. два і чотири мене зовсім не цікавить на цій тачці, бо, ну, вибачте, купувати ноутбук за досить великі гроші і не змогти там про-, провести собі п'ятигігагерцовий інтернет, то, знаєте, нема, немає сенсу навіть цим заморочуватися. По, по мережі грати не зможете. Так, LAN джей сорок п'ять під'єднано, тестуємо, і виходить в нас чисті два з половиною гігабіти. Все ідеально, тут, тут зовсім питань немає. Так, два і п'ять на два і п'ять, добре. По Crystal Disk Info. Тут в нас встановлено е, єдиний диск, тобто в нас тут не RAID нуль, е, на два терабайта, до речі, і в нас це ен ві ем Express, ен ві ем Express один чотири. Давайте спробуємо протестувати його швидкість. Так, е, тут буде в нас клацати температура, дивимось за температурою. Але в результати відразу кажу, шість тисяч вісімсот дев'яносто два мегабайта на секунду, це дуже-дуже круто. Ну і результати ви бачите. Так, температура підіймалася у піковому значенні сімдесят три градуси на декілька секунд. Це є, ми це не скриваємо і показуємо тільки правду. Ну, давайте так, стосовно охолодження. Що ми маємо? То вісімсот тридцять п'ятий, чи який там, на п'ятдесят дев'яносто, який я робив огляд, в ньому був більший ком-, корпус, площ-, площа самого охолодження більша, а оснастка і начинка приблизно однакова, тобто Intel Core i, е, Intel Core Ultra дев'ять, е, так, п'ятдесят дев'яносто, можливо, гарячіше, але п'ятдесят вісімдесят така ж, е, гаряча відеокарта. Так, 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 Horizon. Я завжди тестую Horizon саме на самих ультрах, е, без ді ел ес ес генерації кадрів. А ну, давайте подивимось, е, в нас на якість в нас налаштування. З NVIDIA ді ел ес ес і ді ел ес ес чотири якби рулить, ви ж зрозумієте. Давайте спробуємо. От Horizon просто моя улюблена, одна з улюблених іграшок, які я пройшов там не один раз. Неодноразово, тому я, в принципі, і тестую на ній. І ми з вами бачимо сто шістдесят, сто шістдесят п'ять еф пі ес на, е, повній якості, на роздільній здатності, така, як є на дисплеї на нашому дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот. І тут дійсно воно буде рулити. Давайте, е, я оцю, а ну давайте тут пропустимо. Я оцю стартову локацію завжди проходжу, бо тут дуже багато рослинності і, е, таке, знаєте, дуже-дуже красиво, в неї ще волосся таке Розвивається, дуже-дуже полюбляю цей момент. Ну, давайте, самий-самий початок. Я не знаю, хто не проходив Horizon, і це графіка навіть не як на PlayStation п'ять. На PlayStation п'ять у нас графіка буде, от якщо там, якщо для іграшок, то тільки PlayStation п'ять. Ну, давайте поставимо Original. Оце, оце оригінально, ось так на PlayStation п'ять виглядає графіка. І тут буде вже там сто дев'яносто вісім двісті еф пі ес. Ну, це уявіть собі. А якщо ставити максимальну, то вона буде набагато ліпша, ніж на PlayStation п'ять. Давайте поставимо саме-саме Ultimate. І на Ultimate в нас вона зараз трохи знизиться, звісно, десь до ста сімдесяти — ста шістдесяти еф пі ес. Hogwarts Legacy дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот, Nvidia ді ел ес ес на Nvidia Quality, і в нас, давайте подивимось, все на ультрах. А, поїхали, трохи побігаємо. Чи побіжали трохи, поїздимо, <laughs> коротше, якось так. Е, а отут я щось просто не зрозумів. дев'яносто п'ять відсотків навантаження відеокарти. Вибачте, давайте подивимось ще раз на, на налаштування. Ультра. Ультра. А, давайте ray tracing увімкнемо. Давайте, бо я щось трохи про ray tracing забув. Давайте Apply Settings. Рестартанемо іграшку. Так, а ну стійте. Давайте подивимось. Все-таки щось. Е, навіть ультра з ray tracing ом. Так, і ви знаєте те саме. <laughs> Я, чесно кажучи, щось припідвіз. А, блін, ну, чи просто-напросто counter збився, чи, чи щось незрозуміле. Ну, давайте так, дуже-дуже продуктивний е, П К. І ви знаєте, він, е, в принципі, е, як ігровий ноутбук, підійде для будь-кого. Тобто для відеомонтажерів, для дизайнерів, враховуючи його екран, я вам скажу, дуже круто. А мені трохи, трохи мене бентежить охолодження, бо дійсно в нас виходить, що на п'ятдесят дев'яносто грівся менший. Там площ, площа охолодження дійсно більша, а процесор той самий. А, але я не думаю, що компанія Asus якось не врахувала ці ризики і ці моменти. Я думаю, що нічого з цим не станеться. Грати можна, грати продуктивно можна і нужно, в принципі. Ціна, ну, в принципі, вона конкретна, менша за вісімнадцятидюймову версію на п'ятдесят дев'яносто. Мені дуже сподобався. Я, звісно, можу його рекомендувати, бо я дуже великий шанувальник асус рог серії, і саме п'ятдесят, п'ятдесята серія ар ті екс, вона просто вийшла дуже потужно. І, в принципі, той самий Core Ultra дев'ять також вийшов потужний, враховуючи те, що в ньому є модуль штучного інтелекту, який допомагає і у монтажу, і у роботі з графікою, і, наприклад, там у роботі з камерою. Бо якщо ми підемо з вами, наприклад, у налаштування камери, так, то сам, саму камеру давайте знайдемо.
Камера. Налаштування камери. Ось керування камерами Asus е, Full H D Webcam, е, то в нас можна використовувати автоматичне кадрування. Давайте я ось так зроблю, і воно буде кадрувати мене автоматично. А, До того ж, в мене можна держ- тримати зоровий контакт, куди, куди б я не повернув, воно буде тримати мої очі у кадрі, ну, начебто ти дивишся у камеру. Фонові ефекти, можна стандартне розмиття, можна портретне робити розмиття. А, і це все дійсно працює через цей модуль штучного інтелекту. Ми рекомендуємо, класний ноутбук вийшов. Ну а з вами, звісно, був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.